Бажаю здоров'я. Сьогодні до нас завітав Сергій Якубенко, заступник начальника Головного управління Державної авіації України. Вітаю вас.
Вітаю.
Скажіть, хто і яким чином може долучитися до груп протиповітряної оборони у складі Д Ф Т Г?
До груп за медичними показниками можуть залучатися дві категорії авіаційного персоналу. До груп ударних дронів можуть залучатися особи, які зняті з обліку і не підлягають призову на військову службу. До груп, які застосовувати планують пілотовану авіацію, залучаються посадові, залучаються особи, які мають відповідний допуск за станом здоров'я до виконання такої, такої діяльності авіаційної, та мають відповідний фах підготовки щодо пілотування та обслуговування повітряних суден.
Пілоти літаків, які не мають броні від мобілізації, вони зможуть виконувати задачі у складі групи? Чи дає їм це право на бронювання?
Конкретно так, як бронювання такого не визначено постановою, але виконання завдань в складі системи протиповітряної оборони таких пілотів дає їм можливість, по-перше, це виконується по бойовому розпорядженню, яке видається на період несення бойового чергування від командування повітряних сил. І вони отримують винагороду як учасник бойових дій в розмірі сто тисяч пропорційно до кількості бойових чергувань за місяць. Тому я вважаю, що, ну, ці люди виконують фактично бойову задачу під час особливого періоду, і говорить, що вони можуть або бути...
Ну, тобто вони, по суті, виконують бойові задачі, і вони, вони вже, скажімо так, залучені до роботи.
По суті, по суті, по суті, по суті, вони залучені, але вони, вони цивільні.
Так. А хто буде контролювати бойову роботу груп протиповітряної оборони? Чи не стануть ці літаки е, мішенню для інших підрозділів, для тих самих мобільних вогневих груп, які працюють також, наприклад, по тих самих шахедах?
За протиповітряну оборону в державі відповідають у нас повітряні сили. І тільки вони, відповідно до законів, нормативно-правових актів. Тому всі рішення про застосування всіх елементів системи протиповітряної оборони приймаються командувачем повітряних сил. І ця легка авіація або екіпажі дронів перехоплювачів як елемент цієї системи протиповітряної оборони, який виконує завдання в системі, організується взаємодія між всіма елементами цієї системи командування повітряних сил. А безпосередньо здійснення цієї взаємодії здійснюється керівником групи Д Ф Т Г.
Або групи протиповітряної оборони.
Тобто це буде... Процес буде контрольованим, і це не будуть стихійні польоти, це все буде керуватися повітряними силами.
Так, так, без такої організації взаємодії допуск до несення бойового чергування в системі П П О неможливий. Тобто це спочатку організовується спочатку, а потім вже йде заступ на бойове чергування.
Яким чином будуть готувати екіпажі Д Ф Т Г з метою залучення їх до бойового чергування у загальній системі П П О?
Підготовка екіпажей здійснюється, по-перше, це повітряними силами, як відповідальними за П П О, виставляються критерії до повітряного судна та кваліфікаційні вимоги до персоналу, який буде залучатися до несення бойового чергування. Відповідно до цих критеріїв організовується підготовка, розробляються програми підготовки до підготовки, підвищення кваліфікації, такі є різновидності програм підготовки. Та після проведення такої підготовки вже керівник групи протиповітряної оборони Д Ф Т Г видає наказ про допуск до несення бойового чергування. Ну, надає цю інформацію до повітряних сил. Повітряні сили перевіряють, впевнюються, що екіпаж цей готовий до виконання бойових завдань, у них є свої процедури. І е, видається бойове розпорядження, і тоді підготовка враховується. Є е, в постанові таке, е, такий пункт, що може залучатися е, центри підготовки громадян до національного спротиву до такої підготовки. Але, на мій погляд, ну, на даний час ці центри займаються, займалися тільки підготовкою сухопутної компоненти, і немає фахівців, які здійснювали би таку підготовку в системі протиповітряної оборони, іменно як фахівців. І здесь дуже важливо. І це рішення, кого залучати до проведення такої підготовки, яку організацію, який центр, яку школу, який навчальний заклад, приймається іменно керівник, керівником групи П П О Д Ф Т Г. Бо він відповідає за підготовку свого персоналу. Він віддає наказ про готовність персоналу до застосування з урахуванням всіх і заходів безпеки польотів, авіаційної безпеки, і е, як авіаційного спеціаліста, як авіаційного персоналу, відповідно всіх авіаційних правил та стандартів.
Ну, насправді, це питання от потребує деякої деталізації, тому що, ну, зрозуміло, центри національного спротиву можуть стати базою в перспективі також для підготовки, це теж потенціал, але от людина вміє літати, наприклад, так, але вона абсолютно не знає, яка тактика має бути, наприклад, знищення повітряних цілей, яким чином бойову роботу Влаштувати на от цьому апараті, який він опанував. Тобто людина вміє злітати, може виконувати якісь маневри, може посадити машину, але водночас знищити ціль – це ж інша задача.
Так, абсолютно вірно. Наразі ви говорите, говорите про цивільного пілота на цивільному повітряному судну, а пілото, а пілотованого повітряного судна цивільна. Е, наразі, наскільки мені відомо, при взаємодії з формуючимися Д Ф Т Г пріоритет в наборі персоналу на, дане, на даному часі е, іменно військової запасу. Військовий запасу, які мають таку підготовку, пілотів запасу, штурманів наведення, офіцерів управління, ті, хто працював в цій системі і можуть швидко войти, бо перенавчання на такий літак іншого пілота займає за часом дуже, ну, менше час, чим підготовка цивільного пілота до військової специфіки діяльності.
Я так розумію, що передбачається і переобладнання літаків, тому що не всі вони готові для того, щоб відкривати вогонь по повітряних цілях, наприклад.
Так, так. Такою постановою про цей експериментальний проєкт значить, встановлено, що повітряне судно цивільне, те, яке буде, планується залучити до роботи в системі протиповітряної оборони. Інформація про це повітряне судно подається до Міністерства оборони, а саме до Головного управління Державної авіації України, тобі ж до нас. І відповідно до вимог, які визначені в цій постанові, ми реєструємо це повітряне судно в тимчасовому реєстрі експериментальних повітряних суден. І це повітряне судно становиться експериментальним. При цьому, відповідно, також встановлено нормативно-правовій базі в Міністерстві оборони. На цьому повітряному судні можливо встановлення різно, різнотипного обладнання, озброєння, засобів зв'язку, спостереження, засобів виявлення і тому подібне. І е, випробування цих засобів на цьому повітряному судну, так як воно експериментальне, проводиться під час е, випробувальних польотів або безпосередньо, безпосередньо під час виконання бойового завдання.
Наскільки цікавим для от широкого загалу, для тих людей, хто може потенційно залучитися до цих груп, є постанова і чи звертаються люди?
Люди звертаються, я вважаю, що потенціал є, люди бачать в цьому потенціал, бачать розвиток, бачать, що можуть застосовуватися як пілотовані, так і безпілотні повітряні судна, бачать перспективу застосування інших видів зброї, застосуванням таких повітряних суден, бачать, що, що це може робити при прискореному часі.
Е, Є пропозиції е, вплоть до того, щоб застосувати, е, ну, провести випробування лазерної зброї е, з такого повітряного судна. І це можливо зробити дуже швидко. Тобто дуже пришвидшуються процеси. Тому вважаю, що перспективи є.
Які очікування від груп протиповітряної оборони? Чи мають вони стати заміною мобільних вогневих груп або доповненням їх?
Е, Так, заміною ні в коїм разі. Е, Мобільні вогневі групи працюють дуже ефективно на, е, в своїй зоні відповідальності, в своїй ну, зоні огневого ураження. А для того, щоб ми перекрили, е, перекрити весь діапазон висот і скоростей е, польоту е, засобів повітряного нападу противника, то така група П П О на пілотованій або безпілотній авіації уже іншого класу, це не першого класу, як е, дрони F P V там, та, та інше, це дрони второго, другого, третього класу, як носії, як уже як носії зброї зовсім інших весових характеристик. Це так, те також можна застосовувати. Вони е, є доповненням, тобто додатковою компонентою до мобільних вогневих груп, до авіаційної компоненти пілотованої авіації Збройних сил України, як вертольотів, так і винищувачів. І я вважаю, що це посилить, посилить нашу е, компоненту П П О.
Ці групи передбачені у всіх Д Ф Т Г, чи будуть якісь окремі е, виділені в тих чи інших регіонах, де найбільші загрози?
Постановою е, дана можливість всім створювати такі групи, виходячи з своїх можливостей, бюджетних можливостей там, та інше. Е, Але е, є така особливість проти, групи протиповітряної оборони на пілотованій авіації та м, групи на, м, ну, безпілотних літальних апаратів, дрони камікадзе або дрони-перехоплювачі. Вони в загальній системі будуть застосовуватися на загрозливих напрямках і не тільки в межах території або територіальних громад. Вони можуть е, застосовуватися е, далеко за територією цієї громади на відповідному рубеже, щоб перехопити і не допустити прольоту цих повітряних суден в цю громаду взагалі. Тобто вони будуть застосовуватися по всій території України. От така є особливість.
І це визначатимуть, знову ж таки, коригуватимуть повітряні сили.
Повітряні сили. Повітряні сили, так.
Ну, дуже важливо, насправді, що цей процес буде дійсно контрольованим і що е, вся робота бойова буде узгодженою. Дякую вам за роз'яснення, дякую за цю розмову. Шановні друзі, сьогодні ми говорили про захист українського неба.